Вітаю! Це програма «Хроніка нашої незалежності», в якій ми повертаємося в недалеке минуле і показуємо, як його зафіксували кореспонденти Галичини. Сьогодні продовжимо нашу мандрівку в літо дві тисячі восьмого і розкажемо про червень. Це особливий місяць, адже для багатьох із нас він асоціюється з літніми канікулами та й загалом із дитинством. Тож сьогодні розкажемо про таке. На Прикарпатті побільшало багатодітних родин. Канікули весело та з користю. Таборування у Чорному лісі. Наш перший сюжет про подружжя з Печеніжина Оксану і Василя Кучеринів. У них народилося одразу четверо довгожданих малюків. Пологи стали випробуванням і для майбутньої мами, і для лікарів, адже в Україні тоді це був лише другий випадок, коли на світ з'являється одразу четверо немовлят.
Івасик, Василько, Миколка і Даринка. Про таке щастя ще два роки тому Оксана та Василь Кучерини і мріяти не могли. Довгий час подружжя оббивало пороги лікарень. Медики твердили в один голос – дітей у них бути не може. І тільки після відвідин святих місць у Зарваниці Оксана завагітніла. Чоловік і жінка впевнені, якби не ласка Божа та їхня тверда віра, все могло обернутись інакше. Нині трьом братикам і сестричці по піврочку. Народилися дітки недоношеними. Четверо разом важили понад п'ять кілограмів.
Я хочу сказати, що особливо рецепту немає. Для виношування, для народжування тільки. Бачите, така ситуація неординарна. Вийшла четвірня, двадцять вісім тижнів. Дітки народилися недоношені, з маленькою вагою. Нічого, Бог добрий, нам допомогли.
Увесь час підтримував і оберігав рідних чоловік і батько Василь Кучерин. Звістки про те, що народиться одразу четверо малюків, майбутній татусь не злякався. Тепер, коли небезпека минула, батько думає, як забезпечити свою малечу.
Не можеш всіх вкласти і сказати, щоб вони всі спали. Двоє сплять, двоє не сплять, або одно спить, троє не спить. Ну і таке. Але нічого, це, скажімо, приємні, приємне таке задоволення, що воно мусить бути, не ми одні виховуємо. Скажімо, це неординарна ситуація. У нас поки що ми на Україні, скажімо, другі, я знаю тільки, що ми другі народили четвірню. Ну, важкувато, ну, але нічого, ми то переживемо.
Тепер у батьків іще одна турбота – на всіх дітей не вистачає рук. Доглядати за четвірною допомагають дві няні. Про міцний сон Оксана і Василь уже забули. Ніколи. Якщо двоє дітей сплять, то інших двоє не дають. Але такі клопоти для подружжя є більше щастям, на яке вони чекали довгих сімнадцять років.
У цей же час у Долині багатодітна родина Світлани Рудько готувалася справляти новосілля. Їхній великий будинок став шостим із тих, які було придбано коштом обласного бюджету.
Однокімнатний будиночок на тринадцять квадратних метрів житлової площі. Тут досі доводилося проживати багатодітній долинській родині – мамі Світлані, дванадцятьом дітям та старенькій бабусі. Це навіть не один квадратний метр на людину. Жінка каже, до цих умов вони пристосовувалися, бо навіть не думали, що колись може так пощастити і вони отримають новий просторий будинок. Нині у пані Світлани дітей побільшало, старша донька Людмила вийшла заміж і сама вже стала мамою.
Жили ми в старій долині, в старій частині міста. От, а зараз будемо пробувати <laughs> приїжджати. У нас там мама ще моя живе, їй вісімдесят три роки. Важко, певне, що в місцях не хватало дітям ні уроки писати, ні цей, але ми собі давали раду і нам не вірилося, що нам таке колись буде.
У Долині за останній час це вже другий такий презент багатодітним батькам. Торік ключі від житла вручили молодій мамі, яка народила трійню. Цього разу пощастило чималому сімейству Світлани Рудько. Воно отримало затишну оселю у приміському селі Оболоні. На додачу до будинку і присадибну ділянку. Вартість такого подарунку – двісті вісімдесят тисяч гривень. А ще влада не прибула з порожніми руками. Крім житла, презенти приготували і для дітей.
У нас є в районі ще одна сім'я, і зараз, ну, розглядається можливість, як їм надати допомогу. А так у нас, скажімо, є близько сорока багатодітних сімей.
Безкоштовне забезпечення житлом багатодітних прикарпатських сімей, у котрих виховують десять та більше дітей, відбувається у рамках проекту «Зігрій любов'ю дитину», який фінансує товариство Скорзонера. Коштуватиме це загалом майже чотири мільйони гривень.
Ми зараз е, розпочали будівництво дев'яти будинків, е, купляємо квартиру і в ближчому часі ще розпочнемо добудову трьох будинків. Е, я думаю, що десь до, до вересня місяця ми завершимо і родини переїдуть в будинки.
Нині на Івано-Франківщині уже шість багатодітних родин отримали нові домівки. До вересня, обіцяє обласна влада, цих щасливчиків побільшає.
Сумувати ніколи, на дворі канікули. У червні дві тисячі восьмого у дитячому оздоровчому комплексі «Перлина Придністров'я» урочисто відкрили нову таборову зміну.
За три літні місяці у перлині Придністров'я буде оздоровлено майже сімсот дітей. У першу зміну сто сімдесят троє хлопчиків і дівчаток набиратимуться здоров'я на берегах Дністра.
Я від імені районної ради хочу щиро вас привітати з відкриттям табірного сезону в цьому одному із найкращих містечок нашого району. Без перебільшення, в найкращому таборі нашої області «Перлина Придністров'я». Тут як ніколи поєдналися і столітні дуби, І сивочолий Дністер з його прекрасними водами. Сьогодні в цьому році, я думаю, ми оздоровимо не менше шістсот дітей із нашого району. Тут по програмі ООН будуть діти із цілої України. Обов'язково тут будуть малозабезпечені, багатодітні діти із даних сімей. Я думаю, що обов'язково ми в цьому таборі будемо приймати і обдарованих дітей. Сьогодні табір відкрив свої двері для вас. Я хочу щиро подякувати сьогодні колективу «Перлина Придністров'я», який гарно підготовив цей заклад до оздоровчого періоду. Вам насамперед бажаю гарного, прекрасного відпочинку. Обов'язково смачної каші.
До початку зміни все готово. Відремонтовано спальні корпуси, актову залу, їдальню, спортмайданчики. Представники влади кажуть, що всі служби старалися на совість. Йдеться ж про дітей. А серед тих, хто приїхав сюди набиратися здоров'я, хлопчики і дівчатка з малозабезпечених, багатодітних сімей, з Городенки і з довколишніх сіл. Словом, усі, хто потребує оздоровлення. Дністровський каньйон немов би чекав, коли нарешті зберуться тут невгамовні, веселі, маленькі господарі. Кажуть, місцеві жителі давно пересвідчилися, коли табір діє, то і погода гарна, і завжди все в порядку. А священики, які благословили дітей, побажали їм гарного відпочинку і просили Божу матір охороняти малечу. Що ж, для дорослих приємна праця і клопоти, а для дітей відпочинок. Сказано ж, канікули.
Тим часом Вигода прийняла дітей із кризових родин, які вирушили в незабутню подорож карпатським трамваєм. Сам карпатський трамвай як розважальний проект запустили дві тисячі четвертого року, і сьогодні це дуже насичений екскурсійний маршрут, який щороку приймає тисячі туристів.
Унікальну мандрівку вузькоколійною залізницею в чарівний світ карпатської природи діти здійснили завдяки міському центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і благодійній допомозі.
Продовжуючи святкування Дня захисту дітей, Івано-Франківський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді здійснив мандрівку разом з дітьми пізнавально прикарпатським трамваєм. Цікаво було познайомитися з рідним краєм, з красотами, і під час мандрівки діти могли довідатися про легенди Долинщини, про те, як і коли цвітуть наші реліктові рослини. Цікаво було і те, що такий вид транспорту у нас, напевно, єдиний в області, і, власне, тільки завдяки Соціальній службі діти, з, які не мають змогу поїхати з батьками, здійснили цю мандрівку. Пригощала під час мандрівки всіх дітей партія «Наша Україна», за що їм велике дякую.
Мальовничі краєвиди, бистрінь річок, свіча та мізонька, рідкісні рослини, багульник і карликова сосна, а головне – чисте гірське повітря – все це викликало у дітей щирий захват і вибух емоцій. А те, що подорож відбувалась на карпатському трамвайчику, у супроводі екскурсовода юні туристи сприймали як справжній подарунок. Цілюща вода з джерел, траса екстрім-слалому, духмяні квіти, перше купання у гірській річці – все це залишиться у пам'яті дітей назавжди. Бо вони у своїх сім'ях не мають можливості для такого відпочинку. І добре, що є люди, які до виконання своїх обов'язків беруться так творчо, звичайно, з надією на краще спільне майбутнє.
Далі про досить символічний збіг чисел. п'ятнадцять років тому прикарпатська молодь в п'ятнадцяте зібралася у Чорному лісі. Жити в польових умовах навчалися одразу п'ятнадцять команд із Калуша та Івано-Франківська. Чим ще запам'ятався цей вишкіл, розкаже наступний репортаж.
Цього року табір «Чорний ліс» присвятили двом датам – сімдесят п'ятій річниці Голодомору та сторіччю від дня народження провідника ОУН Степана Бандери. Саме цій історичній постаті було присвячено більшість конкурсів. Діти писали стінгазети, демонстрували свої вокальні дані, а також спробували себе у ролі архітекторів, розробляючи проекти меморіалу Степанові Бандері. Для цього використовували те, що було у лісі під руками – гілки дерев, траву. А ще були конкурси, де школярі показали свою фізичну підготовку та вміння орієнтуватися у місцевості. Попри дух змагань, жартують діти, все-таки перемогла дружба. Адже табір – це насамперед змога побачити старих друзів та знайти нових.
Якщо сказати, що це тільки фізичний і інтелектуальний розвиток людини, це не сказати нічого, бо е, особисто я знайшла для себе багато нових друзів, е, зустріла тут людей, яких е, ще в дитинстві бачила.
Ну, тут були різні конкурси, як, наприклад, конкурс кашоварів, де також можна було поспостерігати, як, як готують різні страви інші команди, і як робимо це ми, порівняти, щось навчитися, щось скуштувати. Багато жартів, багато веселощів.
У цьогорічному таборі взяли участь понад сто школярів з Івано-Франківська та Калуша. У кожному рою, так називаються таборові команди, по вісім учасників. Івано-франківську команду «Спас» представляли вихованці місцевої гімназії. Більшість спасівців навчаються в одному класі. Діти кажуть, перебування у екстремальних умовах допомогло їм стати більш дружніми. Вони навчилися підтримувати одне одного.
Наша команда складається в більшій мірі з дітей з одного класу, з десятого класу.
В клас, в школі, можливо, ми не відчували такої підтримки, як тут. Там не було смуги перешкод, там не було дощу вночі, коли наші намети намокали і зранку не було сухого одягу і взуття. А тут ми розуміємо, що таке є друг і що таке є однокласник.
Діти майже не зверталися до них, бо не мали, не зазнавали травм чи не хворіли. Хоча погода нас в цей раз не дуже тішила і не балувала.
Загалом, попри відпочинок, у таборі панував і дух суперництва, адже команда-переможець представлятиме своє місто на обласному рівні.
Ось так на Прикарпатті почалося літо дві тисячі восьмого року. Попереду ще багато знакових подій, які змінять і Україну, і увесь світ. Та про них розкажемо вже в наступних випусках «Хроніки нашої незалежності». Побачимось!